Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого грудня відбудеться новий місяць в вашому знаці, в знаці Стрілець, і це для вас, відповідно, перший сектор гороскопу. А що таке перший сектор гороскопу? Це наше я, це наша особистість, це то, як, е, нас сприймає взагалі світ, це наша зовнішність, то, якою діяльністю ми займаємось, то, які цілі ми перед собою ставимо. І е, новий місяць – це про щось нове, це про те, як е, входять нові енергії в наше життя. І, звичайно, грудень місяць для багатьох з вас – це час днів народжень і, е, це, можливо, у вас будуть якісь інсайти, якісь розуміння, бачення, як ви бачите перед собою ваше життя, як ви хочете його побудувати і так далі. І для вас це, можливо, вам хтось запропонує робити спільну справу разом. Можливо, це буде стосуватися е, того, в якому направленні ви хочете рухатись в наступний рік або в найближчі п'ять років. Можливо, це тема, яка стосується вашої зовнішності, можливо, захочете зробити якісь б'юті-процедури, там, змінити колір волосся і, і так далі. Тобто якісь е, зміни такого характеру можуть на вас чекати вже на початку грудня. Наступна тема – це тема ретроградності планети Марс. Адже починаючи з шостого грудня по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року планета Марс буде рухатись ретроградно, і буде рухатись вона, е, в такому становищі по двох знаках зодіаку. Свою ретроградність вона розпочне в знаці Лев, потім буде рухатись назад у знак Рак. І, відповідно, це для вас будуть два сектори гороскопу. Це восьмий і дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, чому важливо говорити про ретроградність Марса? Тому що ця планета буває ретроградною один раз на два роки. Тобто, якщо взяти всі планети, які ми обговорюємо, це най-, найрідше. І, звичайно, якщо планета робить щось рідко, рідко змінює знак, рідко буває ретроградною, то це резонансна подія. І е, свою ретроградність зазвичай е, цей час ретроградності складає два з половиною місяці. Отже, Хочу декілька ще слів сказати про планету Марс. Звичайно, Марс – це планета, яка дає нам енергію, активність, бажання кудись рухатись, це планета спорту. Але інша сторона цієї планети, що це планета, яка ще відповідає за всі гострі предмети, операції, конфлікти, агресивні і, в принципі, воєнні дії. Тому період ретроградності Марса, він в цілому буде достатньо непростим з точки зору світових навіть подій. А що це буде стосуватися конкретно вас? Якщо беремо восьмий сектор гороскопу, то це сектор, який відповідає за чужі гроші, чужі ресурси. Це також сектор, який відповідає за смерть. Можливо, якщо у вас буде проявлена в вашому житті ця тема смерті, можливо, це ще буде тема, пов'язана з спадщиною. Якщо для вас це актуально, то, звичайно, потрібно буде займатися документами на її оформлення, на її оформлення. Але якщо для вас це не актуально, це може бути ще тема кредитів, інвестицій. Але в період ретроградності Марсу не варто брати нові кредити, тому що ви їх будете дуже складно віддавати, дуже тяжко вам це буде даватись, повернення цього кредиту. Або ж це ще тема, якщо теж у вас вкладуть якісь інвестиції і ви розпочнете якусь нову справу, то це теж не час, щоб починати взимку нові справи, тому що, ну, знаєте, ви могли розраховувати на один дохід, а потім ви цього доходу не отримаєте. І, в принципі, вкладати, інвестувати в щось нове, щоб потім отримувати дохідний бізнес. Наприклад, вам можуть е, порахувати, що дохідність того об'єкту, в який ви вкладаєте, буде десять років, чи там, наприклад, вісім. Але реально в наш час реалізувати таку дохідність дуже складно. І потім ви зрозумієте, що ви вклали певну суму коштів і ви не отримаєте той результат, який би ви хотіли. Ну, а в принципі, типу, ті пасивні доходи, які у вас були до того часу, можуть зберегтись. Наступна тема – це тема дев'ятого сектору. І дев'ятий сектор – це, звичайно, ваш сектор гороскопу, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за подорожі, за поїздки, за навчання, все, що дуже люблять стрільці. І, звичайно, це сектор імміграції.
Тобто е, по ретроградному Марсу все дається достатньо складно. І добре, наприклад, доробляти якісь справи, які ви вже колись робили в минулому. Наприклад, якщо ви вже емігрували і вже там подавали на продовження візи, якщо ви зараз будете це робити, типу повторення своєї дії, то це окей. Якщо ви просто зараз плануєте взимку кудись емігрувати е, з певних своїх особистих причин, то ця еміграція в даний період може вам даватись достатньо складно, типу, вам буде складно організувати собі місце проживання, своє житло, е, можливо, будуть незрозумілості з роботою, з місцем, де ви будете працювати в нову, в новій країні і так далі. Так само все, що стосується навчання. Якщо ви будете довчатись, типу, спеціальності або знанням, які ви вже здобували, то це нормально. А якщо ви будете йти в щось нове, то це складна тема. Так само ще дев'ятий сектор – це сектор, який стосується судів. І якщо зараз ви будете ініціатором подання в суд, заявником, то виграти цю судову справу для вас буде складно. От, а якщо цей вже суд триває або повторюється, то є у вас шанси. Тому така це непроста тема ретроградності Марсу. Я розумію, що це далеко не позитивна тема, і е, дійсно час буде складний і непростий, і е, більше це е, я зараз говорю про глобальні речі, але я розказую вам реально. Ось наступна тема – це тема вже більш веселіша, це тема Венери, адже сьомого грудня Венера змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас третій сектор гороскопу. І Венера – це планета, звичайно, яка відповідає і за гроші, і за кохання, і за красу. А третій сектор – це сектор взагалі комунікацій, родичів, це сектор підписання документів, транспорту. Можливо, буде так, що е, ви приймете рішення купити собі новий транспортний засіб, але зверніть увагу, що до п'ятнадцятого грудня ще ретроградний Меркурій. Можливо, це е, фінанси або доходи, які приходять через ваших родичів. Наприклад, у вас клієнтоорієнтована робота, і ваша сестра чи ваш брат вас порадили як спеціаліста, експерта, і до вас, відповідно, звернулася людина, і ви з цього заробили, отримали свій дохід. Можливо, це ще якась спільна справа, спільний бізнес, якщо для вас це актуально, зі своєю родиною. Можливо, у вас там е, спільний кондитерський цех, або ви займаєтесь там е, е, виготовленням е, бруківки, або ще щось. Ну, типу, якась спільна справа у вас є сімейна.
Е, то це додаткові у вас будуть по цьому плану доходи. І ще що стосується це, можливо, ви можете щось продати в цей період, теж там нерухомість, дачу, наприклад, чи землю, так далі, чи квартиру, і отримати від цього дохід, від продажу. Наступна тема – це тема Нептуну, адже е, сьомого грудня Нептун, який транзитом рухається по знаку Риби, і робить він це вже дуже багато років, буде зараз виходити з ретроградного руху в прямий, і це для вас незмінний четвертий сектор гороскопу. До речі, коли планета, значить, от, переходить з ретроградності в прямий рух, можуть бути якісь такі резонансні події, так як для вас це четвертий сектор гороскопу, це все, що пов'язане з нерухомістю. Наприклад, може бути таке, що виникнуть якісь питання, е, зв'язані з водою, тому що Нептун – це планета, яка відповідає за воду. Це, можливо, вам потрібно буде поремонтувати бойлер вдома, чи щось там пов'язано з затопленням, щоб ви були більш обачні в ці дні, якщо, наприклад, кудись їдете, щоб перекривали воду і так далі, тому що це такий достатньо несприятливий період. І ще, що стосується Нептуну, в цих попередніх п'ять місяців, коли Нептун був ретроградним ще з літа, можливо, у вас були якісь незрозумілі ситуації, пов'язані з вашою нерухомістю або, в принципі, з нерухомістю. Ну, це більше стосується, що ви щось собі придумали, додумали, думали по одному, насправді по-іншому. То зараз, можливо, для вас картина буде більш яснішою. Наступна тема – це тема повні, повного місяця, який відбудеться п'ятнадцятого грудня в знаці Близнюки. І це для вас сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за всіх оточуючих нас людей. Також це сектор, який відповідає за шлюб і, в принципі, за партнерські особисті любовні стосунки. Повня завжди говорить про завершення, про інсайт. І для вас це більше буде тема ваших стосунків з оточуючими вас людьми. Можливо, з кимось ви припините спілкування, чи це може бути тема розлучення, чи це може бути тема, коли ми розходимося з коханою нам людиною, тому що, е, ну, там, наприклад, в нас е, змінилися наші цінності чи цілі в житті. Ось, і типу якась тема стосунків для вас може зараз працювати. Наступне – це Меркурій, про який я вже згадувала в відео. Адже з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня Меркурій здійснював свій ретроградний рух. І свою ретроградність він проходив в вашому знаці, в знаці Стрілець. І це для вас, звичайно, перший сектор гороскопу. І е, Це, цей транзит Меркурія міг вас повернути в якісь попередні е, справи, які вже були у вас в минулому, і вони можуть стосуватися вас, вашої особистості. Це, можливо, пов'язане з вашою діяльністю, можливо, пов'язане з тим, що ви хотіли змінити свій імідж, стиль, ну, типу, зачіску зробити, яка у вас колись була там п'ять років назад. Ну, типу, такого формату якісь зміни могли у вас бути. Наступна тема – це сонце. Адже двадцять першого грудня сонце змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас другий сектор гороскопу. І це означає, що на найближчий місяць для вас буде дуже актуальна тема доходів власних, заробітку і так далі. Можливо, у вас збільшиться кількість замовлень, кількість клієнтів, кількість там виготов... потрібно вам більшу кількість матеріалу виготовити. І відповідно до цього збільшаться ваші доходи. І я хочу сказати з свого особистого досвіду, так як я по сонцю теж стрілець, от дійсно грудень і січень місяць в мене завжди збільшувались доходи е, і заробітки мої. І не знаю, напишіть в коментарях, чи для вас це працює, чи, можливо, ви це помічали ще до того, як почали цікавитись взагалі астрологією. Наступне це е, і останнє в цьому відео це новий місяць, знову ж таки, тому що в грудні відбудеться два нових місяця. І тридцятого грудня відбудеться новий місяць в знаці Козиріг, і це для вас другий сектор гороскопу. І це означає, знову ж таки, що це якась нова тема, пов'язана з роботою і з вашим заробітком. Можливо, ви зрозумієте, як ще по-новому можете заробляти, у вас з'явиться новий спосіб доходу. І, тобто, такого плану якісь зміни можуть у вас бути в ваших доходах. І це, звичайно, ріст. Можливо, вам хтось пропонує співробітництво, якийсь проект, додаткову роботу. Тобто нові доходи і нові фінанси у вас з'являться в кінці року. Ось такий місяць чекає на вас, стрільці. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І, звичайно, хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, побажати, щоб реалізовувалися всі ваші мрії і, звичайно, реалізовувався ваш потенціал, і щоб в новому році ви відкривали для себе нові грані себе і світу. Дякую, що дивитесь!